Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, і сьогодні я хочу відповісти на ваші запитання. Як наближено добути корінь з числа, якщо у вас немає калькулятора? Ми скористаємося з вами ось цією формулкою, яку ви бачите перед собою. Але врахуйте, що різниця між А і Б має бути мінімальною. Я написала стрілочкою прямує до нуля, тобто я хочу сказати, що якщо від Б відняти А або якщо від А відняти Б, це має бути найменше число. Давайте розберемося на прикладі, щоб мінімум було теорії. Наприклад, нам треба добути корінь з 14. Що я пишу згідно цієї формули? В чисельнику я пишу 14 плюс, а тепер дивіться, 14 у нас знаходиться між 9 і 16. Чому 9 і 16? 9 можна з нього добути корінь, це буде 3, 16 з нього можна добути корінь, це буде 4. Ближче до 14, звичайно, 16, тому я буду використовувати 16. Тому я пишу 14 плюс 16 і поділити на 2 помножити на корінь 16. Тепер я можу порахувати і, відповідно, кажу, що це 15 четвертих або 3,3 четвертих і записую, що це 3,75. Якщо ми добудемо на калькуляторі, ви бачите, що це в нас приблизно буде 3, що там у нас буде 74 сотих, тобто число знаходиться досить близько. Я не кажу про точне обрахування, а про наближене. Давайте спробуємо ще на одному прикладі. Давайте, наприклад, візьмемо, нам треба добути корінь з 37. Відповідно, я кажу, що це буде 37 плюс 36, бо трішки менше, ніж 37, у нас знаходиться 36, а з нього можна добути корінь, це буде шістірочка. Відповідно, знизу я запишу, що це 2 помножити на корінь з 36. Далі обраховую і записую, що в чисельнику в мене буде, що там у нас буде, 73, і поділити 2 на 6, тобто на 12. Далі виділяю цілу частинку і записую наближено, що в нас з вами буде. І, звичайно, треба порахувати на калькуляторі для того, щоб порівняти. Тепер, якщо я порахувала на калькуляторі, я реально бачу, що ці числа дуже близькі. Абсолютно, так? Тобто 6,8, і якщо на калькуляторі, ми бачимо, що в нас також буде 6,8. Знову ж повторю, що це наближено, але це класний, корисний спосіб для того, щоб знайти ось ці наближені значення без калькулятора. Користуйтесь, підписуйтесь і залишайте коментарі.